Коли ми в липні додавали величезну суму, то чомусь в кінці липня виявилося, що ще 300 з чимось мільярдів бракує. Станом на вчора ми проголосували за виділення коштів, частково там скоротили деякі видатки, а решту суми нібито нам дозволили наші західні партнери покрити її з відсотків за заморожені московські
активи.
Заморожені московські активи, і ніби цією сумою ми будемо закривати ту діру, яка є станом на теперішній рік. Але ж знову ж таки, коли ми говоримо за 2026 рік, ми всі розуміємо, що величезна сума закладена в бюджеті на потреби сил безпеки і оборони. Це приблизно 2,8 трильйона гривень, це більша половина бюджету. Але ми всі розуміємо, що якщо йде врахування інфляції, то цього на наступний рік закладається на потреби оборони менше, ніж цього року. Тому ця така дихотомія. І більшість правок, які подавала «Європейська солідарність», були спрямовані на те, щоб ми дістали ще додаткові кошти для сил безпеки і оборони. Тому що ані підвищення зарплати військовослужбовцям у цьому новому проєкті бюджету немає, ані додаткових виплат для військовослужбовців так само немає. І знову під питанням дуже багато моментів, які пов'язані з нашою оборонкою.
Ну, Підласа ж нібито, пані Підласа, це очільниця комітету, нібито пообіцяла, що знайдуть гроші на підвищення зарплат.
Ну, хай спочатку знайдуть, а потім будемо говорити. Ну, справді, коли ми маємо кошти на всякі там держреєстри, коли ми маємо кошти на марафони, коли у нас не підвищується оподаткування на ігорку, алкоголь, тютюни, різні хотілки влади, у нас є гроші на кешбеки, у нас є гроші на якісь там весняні інвестпроєкти, які роздаються в ручному режимі, а для військовослужбовців в цьому ж бюджеті немає коштів для підвищення, воно виглядає, ну, м'яко кажучи, несмачно.
А ви рахували взагалі, скільки, от, як то кажуть, мимо каси, яка має бути у нас стабільно, залізобетонно на оборону, проходить от просто туди?
Я вам гарантую, що пані Ніна Южаніна це все рахувала, як людина, яка є в податковому комітеті, яка розбирається в цих всіх нюансах. Але я вам можу сказати не по об'єму коштів, але можу сказати от якраз по цих всіх статтях. Багато проходить мимо. І коли ми зараз, сьогодні ставилися правки на підтвердження, слава Богу, частину з них вдалося збити, ну, 99% це були хотілки. Ну, комусь туди треба, комусь туди. От, наприклад, в правці, яку ми збили, це критично необхідно в Рівному відбудувати стадіон.
Стадіон.
Оце, ну, просто критично на 4-му році вторгнення, коли у нас біда.
А це такі собі, ну, не знаю, хотілки, як ви кажете, це для тих округів або для тих депутатів, які там от особливо вірні, особливо слухняні, закладають в бюджет.
Може бути. Як варіант.